Мрієте вдосконалити фігуру? Зробити своє тіло струнким та привабливим? Сформувати міцну статуру і при цьому приємно провести час в гарній компанії? Все це пропонує новий професійний атлетичний центр «Жим двісті». Тут ідеально підібрані усі необхідні силові та кардіотренажери, які допоможуть вирішити проблеми із зайвою вагою та слабким тілом. В «Жим двісті» є все для якісного та комфортного тренування. Ефективна вентиляція, зручні роздягальні, шість душових кабін, зона відпочинку. І все це на площі понад двісті квадратних метрів. Тут працює команда професійних інструкторів, які допоможуть підібрати оптимальний комплекс вправ для досягнення найкращого результату. Вартість тренування в атлетичному центрі «Жим двісті» становить від ста п'ятдесяти гривень на місяць. «Жим двісті». Спорт із задоволенням. Адреса: вулиця Стуса, дев'ять. Телефон сорок два нуль один нуль чотири.